Добрий ранок, любі друзі, брати і сестри, глядачі нашої програми. Ми сьогодні з самого ранку от у такому составі. Ви бачите нові обличчя. І я вам представлю цих героїчних людей. От, е, но е, спершу ми помолимось. Я хочу поділитись е, словом, яке дав Господь нам на сьогодні. Е, Це стосується, ну, от, е, суто капеланської праці. Хоча, ну, у всіх людей завжди є запитання. І е, дуже часто ці запитання залишаються без відповіді. От. Но є Бог, у якого є відповіді, у якого є рішення, от, і у якого є е, все для того, щоб ми не блукали у пітьмі, а мали світло життя і ділились цим світлом з людьми. Я хочу зачитати це слово. Це е, у нас Євангелія від Луки, третя, третій розділ з чотирнадцятого вірша. Читаю російською мовою. Спрашивали его также и воины: а нам что делать? И сказал им: никого не обижайте, не клевещите и довольствуйтесь своим жалованием. Як я сказав, у всіх є запитання, і в наших хлопців на війні, у них дуже багато запитань і дуже мало відповідей. І от е, ми, як капелани, ми і є Божа відповідь і для них, і для тих, хто в мирному житті тут, ми є Божа відповідь. Ми зараз помолимось, і от хлопці, героїчні капелани, вони трохи, ну, розкриють, як вони бачать це служіння, це покликання від Бога, як вони прийняли це помазання і що вони з ним роблять. Дорогий Батько, ми дякуємо Тобі за цей ранок. Ми дякуємо Тобі за те, що ми живі, ми дихаємо, у нас є надія, тому що ми у Твоїй руці. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що, Господи, ми Твої діти, за те, що Ти помер за наші гріхи на кресті Голгофи і воскрес третій день для нашого виправдання. Ми сьогодні Твої діти, ми зодягнуті в одежі праведності. Господи, ми Твій народ, ми, Господи, ми Твої, ми Твої свідки, ми, Боже, ми сосуди для Твоєї слави, для Твоєї сили, і сьогодні ми готові для того, щоб Ти нас помазував, наповнював, Боже, збудовував, і щоб ми могли йти і Твоєю благодаттю служити людям так, як вони цього потребують. Ти бачиш кожне серце, Ти знаєш кожне життя, Господи, і ми Твоє знаряддя для того, щоб всі люди спаслись і досягли пізнання істини.
Ми дякуємо Тобі, Господи, за цей ранок, за цей день. Ми просимо благословити це спілкування, наповни наші серця і уста, Боже, Твоїм Словом, Твоїми думками, і хай у всьому прославиться Твоє святе ім'я, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогодні, як ви вже бачили, у нас в гостях нові люди, це капелани, мужні люди, які стали в проломі за душі, за життя наших воїнів. І вони, ну, вони зараз заспівають пісню, яку поклав їм Господь на серце для нашого збудування і надихання. І потім вони трохи е, розкажуть про себе, як вони йдуть за Господом, як вони служать людям, як вони несуть нашим воїнам Божу любов, Божу присутність і Божу відповідь. Будь ласка.
Славим того, хто життя дарував, людство створив і природу нам дав, зорі створив і на небі розклав, сонце нам дав, місяць дав, воду дав. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Твоє ім'я, цар царів, Бог богів, вище всього і сильніший усіх. Значиш моє ти нутро і життя, Боже, тобі вся хвала, вся хвала. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Будь прославлений наш Бог, З нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Скоро грядеш ти у славі своїй, церкву візьмеш і одягнеш вінці. Книга відкрита лежить перед ним, наші ім'я там записані в ній. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, так з нами все.
Амінь.
Слава Ісусу!
Амінь. Амінь.
Слава Богу, Бог з нами, Бог з нами, і тому ми завжди перемагаємо.
Амінь.
Амінь.
Розкажіть, будь ласка, хлопці, як ви прийшли в це служіння і що, що, що через, через вас Бог робить в цьому житті?
Мене звати Владислав.
Тимофій.
Артур.
Сергій.
Слава Господу.
Слава Богу.
Ми служимо капеланами, добровольцями, волонтерами в Запорізькому напрямку церкві Асамблея Божа. І наше служіння почалось з повномасштабного вторгнення ворога. І, можна так сказати, почалось з мене. Я почав їздити в зону бойових дій в Запорізькому напрямку. Моментами приїжджав в гості до вас і їздив з вашою церквою, з вашими, з вашими служителями в зону бойових дій до людей, які проживають на, на вашій стороні.
Угу.
І таким чином я служив як волонтер. Але були моменти, коли я зустрічався з військовими. І е, в мене якось, я навіть ну, не, не планував таких зустрічей, але коли я їхав е, до військових, то Ну, я, коли я їхав до цивільних, я зустрічав і на блокпостах військових.
Угу.
І просто говорив, ну, що я служу від церкви і допомагаю, і паралельно давали їжу. А потім іноді зупинялися і молилися за них.
Мгм.
І часом це так переросло в такі часті зустрічі, що я почав задумуватись над тим, що, е, крім, ну, що і військові потребують такої духовної підтримки, душевної, тому що е, не лише фізична війна відбувається, але й духовна. І так е, Бог поклав на серце потім запросити е, мого старшого брата Артура, і е, він, він погодився. Були моменти, коли в нього не виходило, але потім він включився, і ми стабільно почали їздити. Я пам'ятаю цей момент, коли перший раз він поїхав, і ми поїхали, це е, Кам'янське, це в сторону Василівки, і там е, декілька кілометрів вже від лінії зіткнення з ворогом.
Мгм.
І там е, ми зустрічалися з людьми, передавали їм допомогу. І коли ми вже поверталися, він мені говорить, я відчув, що, е, ну, що це, що це те, що потрібно. Тобто е, те, що, те, що ми живемо не для себе тільки, ми не думаємо про себе під час війни, а те, що ми ще опікуємося з кимось, це те, що нам заповідує Господь.
Мгм.
І е, з часом ми запропонували е, Сергію, це наш друг дитинства, е, і потім Тимофію. Так наша команда, нас, е, мій, е, е, ну, наш, наш пастор, мій е, тесть, е, він, він нас називає Сідрах, Місах і Авдінаго. Да, і Даніїл. <laughs> Хоч Тимофій, ну Даніїл. Да, і так,
Ті, хто вийшли з вогню.
Так, так.
так, і так ми, і так ми, е, просто Бог нас так зліпив в одне, е, і е, цей, те, що ми служимо військовим, ми також, е, Бог нас вчить служити один одному. Тому що, е, ну, е, теж, е, може, скажу для когось, хто зараз дивиться, що хто формує команду, що важливо, е, ну, відступивши від основної теми, е, дуже важливо формувати команду, в якої є христоцентричність, так, тому що кожен з нас є важливим, важливим інструментом і важливим пазлом для того, щоб робити Божу справу. Кожен із нас має свої таланти, тому що е, формувати команду – це нелегко, але Бог з кожним з нас працює, і ми доповнюємо один одного, і таким чином ми робимо спільну Божу справу, як один організм.
Слава Богу.
Тому що є моменти, коли зовні виглядає гарно, але команда може тріщати і розвалюватись. Але Господь дає нам мудрості, веде нас, і ми таким чином і самі в цьому не лише служимо комусь, але і служимо один одному, і Господь служить нам і формує нас як особистості, щоб служити в команді.
Так, так.
І е, так уже Я починав, е, їздив рік, напевно, сам, але потім Господь нас зліпив в одну команду, і я розумів, що самому, ну, дуже складно. І Господь бачив, я вірю, що це Божа, Божа справа. Е, і так ми почали їздити вже це другий рік. Ми служимо разом в команді, і ми проводимо, ну, там, бесіди з військовими про тактичну медицину.
Угу.
Тимофій, він медик, парамедик, він також служить парамедиком, і е, це його основний напрямок.
Слава Богу.
Ми проводимо душопікунську працю, ми спілкуємося.
Угу.
Хлопці, ми ділимося на, на групи, ну, там по два, по одному чоловіку, хто залишається. Я можу залишитись в одних хлопців в будинку, там хлопцям поїхати ночувати в інший будинок. І ми так спілкуємося з військовими. Ми, коли вони їдуть вночі, встаємо вночі, від, ну, в них відправка на позиції, йде зміна команд з передової, ротація, да, ну, внутрішня.
Угу. Ротація, да.
І вони моляться, вони підтримують, і хлоп, хлопці їдуть. Є, були такі моменти, коли буквально, ну, ми помолилися, і на ранок, ну, на ранок хлопців не стало. Тобто хлопці загинули. І такі моменти є. Ну, це, це війна, це прикро. Хто, хто відкликується на те, щоб про нього потурбувалися як душо, душопікунстві, а хтось, ну, відмовляється, ну, це вибір людини.
А це стосовно цієї історії, що Влад сказав, не за те, що ми помолились і люди загинули. Ні, так не так було.
Ну, не, не, не в цьому сенсі, так.
Але ну, він просто опишу історію трішки. Що була людина, ми тоді з Артуром їздили, і була людина, яка відмовилася.
Ага.
Відмовились молитися, так.
І саме загинув тільки той із тої групи, за кого ми не молились, і той, який відмовився.
Я чув цю історію.
І для нас це було таким, ну, ми відразу зранку встаємо по наш Артур, і у нас така реакція, хто, як, ну невже, ми ж молились, ми ж були коло них.
Угу.
І потім дізнаємося, що це саме той, який вже другий раз відмовляється молитись, він не вірить в Бога.
Угу.
І да, і але як важливо бути, ну, Бог посилає якраз той момент, коли він знає, коли треба послати. І дати ще останній шанс людині, дати ще можливість йому, дати ще шанс бути на небі.
Так, так.
Незалежно, яке його життя, але от в той момент він пошле, він хоче спасти душу.
До останнього.
І ми це для нас це самих свідоцтво, так як Влад каже, ми будуємося від цього, ми
Угу.
Так, так.
також від цього будуємося, що Бог діє.
Так.
І хотів сказати, що, ну, наше служіння формується так, що ми не починаємо відразу, відразу розповідати про наші переконання, про те, ну, в кого ми віримо, як ми віримо, і, ну, на, наші, наші ну, віросповідання. Але ми починаємо з дружби. Просто випити кави, просто познайомитись, пожартувати, поспілкуватися і е, матеріально допомогти. Тобто е, від, відкритися і іноді просто, просто вислухати. Тобто, ну, е, капеланство – це не лише, я думаю, багато хто чув, це не лише просто, ну, говорити і розповідати, як правильно. Це просто часто просто помовчати, послухати,
Бути поруч.
Бути поруч, сам девіз.
бути поруч, просто бути поруч. І наша команда називається «Божа справа», бо ми Ми розуміємо, що ми робимо не свою справу, не від себе, не для себе і не для того, щоб ну, якийсь хайп отримати в соцмережах. Ми це робимо для того, щоб розширити Боже Царство. І ми розуміємо, як іде фізична війна, так і йде й духовна.
Так, і по- по-перше, духовна, а потім вже фізична, так.
Ми відчуваємо, навіть ось останнє в нас так склалося, що ми е, з Сергієм були у наших друзів вдвох, так потрапили, і ми заїхали е, до наших друзів, в них відбулася ротація, і вони виїхали з тої позиції, локації,
Мгм.
Мгм.
де вони проживали е, в Оріхові, і вони виїхали, і ми думаємо, пройшло десь декілька місяців, поїдемо, подивимося, хто там живе.
Ну, підвал лишився, як то кажуть.
Підвал залишився, так, і хтось його зайняв, тому що він,
<laughs> Да, да, да.
Мгм.
ну, в нормальному стані, не сирий. І ми заїжджаємо такі, ну, веселі, все, заїхали в Оріхів, проїхали там куди треба, і е, залишили машину, і заходимо в підвал. Е, а, типу, запитали, чи є там хтось, є, можна зайти, зайшли. Сидять хлопці, і всі стіни в підвалі обклеєні е, е, гербом, гербом сатани, сатаністи.
Сата...
А.
Сатанінською символікою повністю, да.
Тобто, да, сатаністська символіка, ці там козли з усіми, сам, всією цією, е, ну, мерзотою, так сказати.
А.
І е, можна було зразу, типу, ну так, плюнути в сторону, розвернутися і піти, типу, ну, цей. Але е, ми розуміємо, да, і ми з хрестами, ми розуміємо, що, е, типу, ну, Бог, Бог і їм потрібен.
Тут ми з хрестами зайшли. <laughs> Такі.
І, і Бог до них до, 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 докликується і достукується. І ми зайшли, ми почали просто спілкуватися, сміятися, розповідати, хто тут був до цього, там якісь моменти історії, е, за їхню роботу поговорили. Тобто і так нас зав'язались відносини. І, типу, ми обмінялись контактами, і незважаючи на це, е, типу, ми плануємо, дай Бог, щоб ми з ними не, не, вони в щось вірять. Вони в щось вірять.
Ну так.
Це, це, це не, не здорова віра, але вони в щось вірять, і з цими людьми можна працювати. Це слова, слова Сергія.
Да, да.
Переорієнтувати, да.
Тобто так, тому що...
Я говорю, набагато, набагато проще, напевно, сатанистам говорити, чим з атеїстом. Атеїст, він каже, я ні в що не вірю, і все, відчепись, мені не цікаво.
Е, от дьявол, на- навіть сам сатана, він же не атеїст.
А сатаніст прислухається, бо він щось знає. Ми не
Ну так, так.
І біси вірують, і,
І тремтять.
Ну так.
і да.
Але що саме цікаве, в цій,
Да, да.
Звідки ці атеїсти?
в цій історії ми вже під кінець вже контактно обмінювались, їхнього командира, е, такий позивний Святош.
М.
Явно з сарказмом. Я ж на, наголосив на те, що ну що, сарказм, напевно. Він такий, та-да, та-да, кажу, бо бачу у вас тут символіка, а він тоді так аж, ну ти замітив, така була в нього реакція, типу, аж засмущався трохи того, що, ну, ми ж все-таки капелани, а вони такі, ну, він каже, ну це так, я вже й забув про ці плакати, я вже і так.
Угу. Ну, ми посміялись так з цього. Да, для, для когось навіть це просто, це не культ поклоніння, це просто, ну, такий фан. Тобто сучасний фан, багато військових, вони просто для себе там, хтось тату робить, бо він, він навіть сенсу всього не вкладав, він просто, бо, бо зараз це модно.
Ну так.
Тобто в
Так, так.
Кожен підіймає свій бойовий дух, як
період війни щось якийсь, да, бойовий дух
Так.
може, да.
якийсь, в цьому напрямку.
І от ви е, спілкуєтесь, ви часто спілкуєтесь з одними ж і тими хлопцями?
Часто, так.
Ну, в нас є, в нас є ті, в нас час, частіше ми взяли собі один напрямок, і ми стабільно, ми зрозуміли, що потрібно бути стабільному в одному.
Ага.
Ми взяли запорізький напрямок, хоча іноді нас запрошують поїхати. От, наприклад, нас запросили на, в Донецький напрямок, ми будемо відвідувати наших друзів в Донецькому напрямку.
Угу.
Ротації ж відбуваються ротації, переносять наших же хлопців.
Так. Але основний напрямок запорізький, і ми служимо там, і в нас є підрозділи, які стабільні, постійні там.
Так, так. Угу.
І ми стараємось бути постійними.
Я чого питаю, от, ви бачите, ну, от ви їздите, спілкуєтесь, служите людям, ви бачите результат?
Угу, угу. Так. Так.
Звичайно.
Це, я можу сказати, не у всіх людях ми бачимо цей результат. Але е, ми бачимо все рівно результат відношення і того, що люди все рівно е, поважають, поважають, е, ну, це командири, там, комбати, е, зами, вони проявляють повагу, повагу проявляють, і
З повагою.
Дуже велику повагу.
вони, ну, вони, ну, з такими, може, ну, так, з такими почестями приймають нас.
Угу.
Типу, вони розуміють, ми волон-, на волонтерських засадах це робимо, але ми відкрито говоримо, що це наше добровільне, нам, ми не, ми не працюємо це на зарплату, ми не ховаємось там від, цим від мобілізації, ми це робимо, тому що ми відчуваємо в серці поклик. Ми такі ж самі люди, ми просто, ми служили в церквах, в прославленні, там, в дитячих служіннях, соціальних служіннях, там, в тюремних служіннях, але прийшов час війни, і ми, Бог нас перевдягнув. Тобто ми, ми цього самі не вибирали. Іноді дехто з нас навіть, ну, <laughs> ну, можна сказати, ухилявся від цього, не хотів, ні просто навіть в-, прийти в гості за якимись документами в Т Ц К, так? Але зараз ми зустрічаємося з Т Ц К, п'ємо каву, спілкуємося і їм проповідуємо в Запоріжжі на заправках.
Як, як, як Йона. Да. Слава Богу.
Тому, тому є такі, є, є, ну, є такі моменти, і, ну, ми, ну, Бог нам відкриває очі дивитися глибше, е, на, ну, такими духовними очима, можна так сказати, не лише фізичними.
Так.
Тому що у страха очі великі, а у Бога немає страху.
Ну, звісно.
Амінь.
Так, так.
Так воно є.
Слава Богу. Слава Богу. Бог діє, Бог сьогодні живий, і те, що ми бачимо, те, що ми переживаємо, каже про те, що ми йдемо до перемоги. І духовної, і фізичної, і ім'я Господа прославиться у всьому, що ми робимо. Тому що ми, і тому, що ми робимо Божу справу, ми знаємо, що нас завжди чекає перемога. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу навіки.
І помолись тоді, помолись за капеланське служіння, за, за, ваш, за вашу от, подальшу поїздку, там, зустрічі ваші, служіння ваші, щоб воно було в силі Духа Святого.
Навіки слава.
Дорогий наш Батько Небесний, дякуємо Тобі за милість Твою, Господь. Дякуємо за те, що Ти, Господь, даєш нам це служіння, Господь. Дякуємо, Господь, за наші Збройні сили, Господь. Дякуємо за нашого головнокомандуючого, Господи, за президента, Господь, за генерала,
Дякуємо Тобі, Господи. Так, так.
Господи, Боже, благослови.
Боже, і за всіх тих генералів, Боже Ісус, які виконують свої задачі, Боже, що кожен, Господи, який несе службу, він на своєму місці, Господь.
Все наше виконання Твоє ім'я.
Благослови, Господь, кожного, Отець Небесний.
Благослови.
Благослови капелана, Господь, штатного капелана, Господь,
Благослови.
Так.
який, Господь, постійно перебуває, Господи, там, Боже, біля військових, Господи, двадцять чотири на сім, Господь.
Благослови, Господи.
Отець Небесний, будь, Господи, підкріпленням, Боже, в цей час для кожного, Господи, хто дивиться онлайн, Боже, можливо, з військових, Господи.
Слава. Благослови.
Господь, благослови, Отець Небесний.
Благослови кожного збройного сил.
Батько, ми благословляємо, Господь Ісус, всіх, Господи, волонтерів, Боже, всіх, Господи, медиків, Отець Небесний, всіх тих, хто,
Благослови.
Благословляємо в ім'я Ісуса Христа.
Господи, наближає нашу перемогу, хто, Господи, рятує життя, Отець Небесний, хто знаходиться в бліндажах, в окопах, там на позиціях, Боже, благослови і захисти в ім'я Ісуса, Боже, ми молимо, нехай, Господи Ісус, Твій покров буде над ними, Отець, благослови їхні сім'ї, Отець,
Так, так. Захисти, Господи.
Благослови.
їхніх дружин, дітей, Боже, рідних, близьких, матерів, батьків, Отець Святий.
Благослови, які ждуть,
Утіш, Господи, тих, хто переживає втрату, в ім'я Ісуса Христа молимо Тебе, Батько.
утіх, Господи, втрату.
Так.
Господи, пошли, Господь, своїх ангелів-утішителів, Боже, тих, хто укріпляють в ім'я Ісуса, Боже, тільки Ти, Боже, можеш утішити так, Господи, Боже Ісус.
Утішаєш, ісціляєш, Господи, і підіймаєш.
Ніяка людина не може так втішити, як Ти, Господь.
Так.
В ім'я Ісуса, Боже, доторкнись до кожного, ми молимо Тебе, Батько.
Доторкнись, Господи.
Благословляємо Твоє ім'я, Господь. Просимо, веди і нас, Господь.
Благословляємо Тебе.
Веди.
Веди, Господи, Боже Ісус, і тут, Господи, в цій церкві, Господи, Святій
Веди, наповняй помазуй, Господи. Даруй
Благослови.
Трійці, Господи, благослови це
мудрість, Господи, захист
Благослови.
служіння, Отець.
Твій, успіх.
Благослови цей напрямок, Боже, і всі церкви в Україні, Господи, які служать цьому служінні,
Так, так, благослови.
Благослови.
військовим, давай мудрості, давай ведення, Господь.
Так, так, наповняй
Благослови.
Благослови, Отець Святий, Господи, благослови, щоб,
любов'ю Твоєю. Так.
Благослови.
Господь, Слово було, як той меч, Господь, нагострений, Боже Ісус, щоб воно проникало до глибини кісток в ім'я Ісуса, Отець, і воно не ранить, Господи, але воно
Так, так.
Благослови.
лікує в ім'я Ісуса, Боже, благослови, Господь.
Так, зцілює, да, так.
Ми, Господи, на Тебе уповаємо, ми надію на Тебе покладаємо, Господи, і благослови кожного, Господь.
Ти
Давай нам ведення, Боже, в тому, що ми робимо, Господь, мудрості, захисту Твого, Господь, від всякої диявольської ворожої сили, від всякого
благослови.
Так.
диявольського бур'яну, який він сіє в разуми людей, Боже Ісус, в нашій країні. Захисти, Отець Небесний.
Захисти, збережи, Боже наш.
Боже, дай нам єднання в нашій країні, Господи, дай нам миру і спокою, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Боже, витісни ворога з нашої землі, Господь.
Благослови, Господи. Благослови. Ім'я Ісуса.
Ми
Так,
Благослови.
благословляємо, Господи Боже Ісус, нашу землю, Господи, на
прожени, Господи, окупантів з нашої землі.
Благослови.
процвітання і мир, Господи, в Тобі, Ісус.
Благослови, Господи.
Так.
Дякуємо за всіх, хто допомагає Україні, Господь, всім
Дякуємо, Ісус.
Слава.
організаціям, Боже Ісус, всім націям, Боже, слава Тобі, Господь, за них.
Слава. Благослови.
Благословляємо Твоє ім'я святе і прибудь, Господь, з кожним, Господь Ісус, хто молиться зараз, Господь.
Перебувай.
Почуй молитву кожного, Господь.
Почуй.
А ми, Боже Ісус, благословляємо Тебе і в ім'я Твоє ми молились, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. І скажемо нашу традиційну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа з усіма нами. Амінь.
Амінь.